Давайте про виселення росіян, які вже обжилися в Криму, купили нерухомість. Пан Данілов пропонує забрати просто всі ці операції з нерухомістю, наприклад, визнати недійсними, всіх росіян на виїзд. Але ж тут є також кілька таких питань. Ну, операції з нерухомості робили і також там кримчани, і патріоти України, які просто мусили всі ці роки жити в тій реальності, яка є. З одного боку, з іншого боку, наскільки я розумію, є ще питання репатріантів, кримських татар, які поверталися з 2014 року, і вони, можливо, мають саме російське громадянство або громадянство інших держав, але тим не менш за ці роки вони повернулися в Крим, купили там собі, можливо, якусь нерухомість, то як от бути з ними?
Колеги, я розумію, можливо, я буду не дуже так красиво говорити і дуже просто, але дуже важлива тут юридична вивіреність. Да? Я не можу, як представник президента, кидатися словами. Власне, що важливо сказати? Всі громадяни України, які мали на момент 2014 року український паспорт, вони, на жаль, згідно російського законодавства, автоматично набули так званого російського громадянства, фактично це був примус до громадянства. Росія вирішила, що якщо вона окупувала територію, вона разом з цією територією, як таких, знаєте, підневольних крестьян, може забрати собі населення. Вона це зробила, це є воєнним злочином, він є заявлений у всіх міжнародних судових інстанціях. Да? Це перше. Друге, згідно українського законодавства, ми не визнаємо будь-яких документів, які приймаються на території півострову. Чи то документи паспортні, чи то права, тобто водійські, да, документи, чи то документи щодо прав власності, вони всі є нікчемними. Документом щодо права власності є документ, який був оформлений згідно українського законодавства, і це було закладено в законі ще від 2014 року про права і свободи громадян на тимчасово окупованій території. Да, від квітня 2014 року, потім були певні зміни внесення, але це не важливо. Відповідно, що ми говоримо, да, що ми не визнаємо цих правочинів, які відбувалися на території півострову, і нам всі ці правочини потрібно верифікувати. Тобто була якась договір куплі-продажу між одним громадянином і іншим громадянином. Його в певний строк потрібно буде підтвердити. Строк ми ще визначаємо, да, протягом якого, тому що потрібно зрозуміти, які першочергові документи важливо верифікувати, які документи, можливо, можна пізніше, тому що треба розуміти, що це мільйони рішень, які були прийняті. Лише 1 200 000 було судових рішень згідно кримінального законодавства Російської Федерації і адміністративного законодавства. 1 200 000 рішень. Да, ми не можемо одномоментно їх прийняти і сказати, що ми їх всі визнаємо. Це не так.
Тому що, як мінімум, там є справи по політичних в'язнях, як мінімум, там є справи, які не співпадають по строках, наприклад, санкція в російському законодавстві одна, в українському законодавстві зовсім інша. І тому тут мають бути такі дуже збалансовані підходи, дуже чіткі підходи, тому що це доля людей.
Таміло, а щодо засадничих таких функцій, саме не про громадян України, які на момент 2014 року були громадянами України і проживали в Криму, а саме про росіян, які приїхали з російськими паспортами в Крим після 2014 року, купили там нерухомість. До них яке ставлення буде, яка з ними буде ситуація? Виїжджати, поки міст ще стоїть?
Вони є Виїжджати поки ще міст стоїть, і ми їм вже давно дуже радимо це, і мінімум після перших прильотів по Новофедорівці, а взагалі ще раніше. Вони всі мають виїхати, тому що вони незаконно перебувають на території Криму. Вони фактично є учасниками злочину колонізації, воєнного злочину, ще раз нагадаю. Тому так вони мають виїхати, а якщо вони до того моменту не виїдуть, вони мають бути примусово видворені. Да? Це є в українському законодавстві і в будь-якому законодавстві іншої держави. Якщо особа перетнула незаконно державний кордон держави, це означає, що вона має бути видворена. У нас було кілька пунктів пропуску – Каланчак, Чонгар і Чаплинка. Всі ці громадяни від 500 до 800 тисяч мінімум в'їхали не через ці пункти пропуску. Відповідно, будь ласка, розвертаються хай через Керченський міст, літаки, якщо будуть ще, там, не знаю, керченські переправи, їдуть назад. Якщо ні, вони будуть примусово видворені. Це абсолютно чітка позиція української держави.
А що з їхньою нерухомістю?
Питання нерухомості, власне, потрібно знову ж таки обговорювати, тому що якщо це незаконна експропріація майна була, да, і набуття ними, набуття незаконного майна, да, яке вони забрали в іншого українського громадянина, це одна історія. Якщо була добровільна згода на утримання, да, цієї ділянки земельної, неважливо, да, чого, якогось майна, то це вже інша історія. Тут треба дуже обережно проговорювати. Ми розуміємо, що можуть бути і позови до міжнародних судових інстанцій, тому ми маємо знову ж таки збалансувати цей підхід. Ми розуміємо, де є добровільність, а де є експропріація майна, і тут підходи дечим мають відрізнятися.